Всім привіт, друзі, з вами я Саша.
Ти граєш?
Сьогодні ми будемо гра-
Що ти граєш?
Ні. Сьогодні ми будемо грати у Doors. Як ви бачите, тут ось е, десятого серпня буде The Outdoors Update. Чудове Outdoors Update. Також з нами буде Даша. Не питайте в мене, чого в мене скін нуба.
Всім привіт, е, з вами я Тарас Крипак. Сьогодні ми будемо грати у Doors.
Так.
Тут буде десятого серпня. Оновлення буде The Outdoors. Правда, тут так близько написано. Мені пофіг.
Зараз буде прикол.
Як ви поняли, е, тут е,
Зараз ми, е, зараз ми будемо вибирати просто
да.
е, для приколу анімації. Ой, модифікації.
Ось скільки бажаю чого. Має все займається.
Можна really bedtime.
Перший п'ять.
Ну і швидше, швидше і швидше. Ну, давайте, значить, ще якісь моди- модифікації виберемо. Ось так, думай швидко. Ну і давай повертайся.
Поки зараз тут вибираємо моди. Я тут е, постою.
Ну, усе.
Чекаю один. Слава Богу.
Тепер можу вибрати на двох ліфт.
А. Все.
А тепер починаємо. Правда, воно тут трохи смердить, тому що тут fart dump. А, також оновлення буде завтра.
Угу.
Так.
О, Боже.
Я куплю отмички і фонарик.
Я нічого, у мене лише чотирнадцять.
Ось.
Ну, дванадцять, Саша, у нас дванадцять модифікацій.
А. Ну, класно. Коротше, буде... оновлення буде завтра, тому що сьогодні дев'яте. О, диви, які ми швидкі, клас.
Класно? Ой. На мене, блін, Тімоті напав. Тільки не лутайся занадто багато, а то в нас тут модифікація стоїть, то що буде ба...
Боже, що це за скрічі на кожній двері?
Обережно, бо я ще поставив модифікацію, то що скрічі можуть спавнитись в кожній кімнаті. Може, не надо?
Саш Гігл в окулярах.
Даша, Даша, рятуйся, рятуйся, Даш летить. Даша!
Нас... На містер Скріч вкусив. Я улетав
Що там? Ой, тут, так тут теж скріч в очках. І тут скріч в очках.
Їгл.
Ой, Ігор. Боже, скільки я вже в Doors не грав. Так обережно. Капець, ви здіваєтесь? Чого нам окуляри не дали?
Угу. Ми теж хочемо як А, чому мене вкусив?
О, я пласт.
Я подивилася. Алло, що це за фігня?
Хто вкусив?
Скріч тупий. Гамлюр.
А я просто від нього під кровать заховався.
Гамно.
Я просто від нього під ліжко заховався.
Гамно.
<laughs>
Та блін.
Так, я ще тебе возражу.
Здохла від найлегшого кіллера. Не кіллера.
Іди отсюда.
Так, нас тут. А, тут. Поїхав, відцепися вже. Блін.
Ой, за ліки.
Ти мене, Саш.
Даш, тобі треба ліки від сіка?
Я б'ю Гігла. Це він дуже милий.
Даш, тобі треба ліки від сіка?
Ні.
Антисік тобі треба?
Ні.
Ти ж не вмієш сіка проходити.
Я,
Ой-ой-ой.
я, я, я забула двері.
Ай!
Відкрити ПЖ.
Нет.
Наша Ваня новини. Все, Саш, я, я взяла пластир, все. Все, так на грі буде тапати.
Тобі пластир? Давай, Даша, я вже двері відкрив. Ай-яй-яй.
Ой, драш. Я така, ой, драш.
Та Даша.
Ну, пипец.
Ти опять здохла?
Не, не здохла, капкан. Тупі капкани.
Ну не хвилюйся нас. А...
Я не хочу, я не хотіла амбуша.
<laughs> Чо? А чого я не чув?
Я не, я чула, але я не хотіла, я не казала, що я хочу.
Давай. Давай, ви...
Я не казала, що я хочу амбуша, не казала.
Давай вийдемо. Е, давай, короче, інші модифікації трохи.
Угу. То не хотел, а The Mines.
Та ні, з Манзі не вмію проходити. Ладно.
Составила The Mines.
Так, а де тут The Mines? More stuff.
Застала.
Faster, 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 good time. І все? Це всі хороші модифікації? Ладно. А, і цукерки поставимо. Ну, це нам не буде давати ачівку. Ладно, значить, поставимо не пропустив день ніг. Що ще? Що ще? Чому ми досі не можемо вигравати? А, це через один панель ми не можемо вигравати.
Саш, чому ти, чому такі нуби?
Все. Давай починаємо.
Саш, я быстро, Саш, я быстро розучилася грати у, у Doors.
Та я теж.
Ми, я, я не просила, а пішов до Doors, я за
Ось Даш, Даш, як, як я получив not five stars? Як?
Ти прийшов.
Якщо я не вмію грати нормально в Doors.
А це що за фігня?
Що?
Я нічого не можу купити.
А чого в тебе так мало бабок? Так, я не поняв, а чого тут фонарик подорожчав?
Так, давай дослухаю музику.
Чого тут фонарик подорожчав? Get out. А чого в тебе так мало грошей, я не поняв?
Не знаю.
Ти, ти в готелі щось купляла, що ли?
Ні. Має було тоді чотирнадцять.
Так, все, давай. Спідран. Так, мені попалася паличка. Ненавиджу палички.
Опа, моя лампа. <gasps> Цукерка.
А, ненавиджу палички.
Я вкрала цукерку.
І що там?
Е, я не знаю, що це цукерка.
З'їж її. Ти не можеш ховатись. А я кам'яна цукерка. Я з'їв.
Ну, пець.
Я... Даша, я тільки що з'їв каміння.
Саш, я, тобто, якщо я сховалася, я помру?
О, Даша, тут пластирі, тут пластирі. Ні, ти не, ти не помреш.
А що?
Тебе, тебе просто Хайд атакував. Але ти ховатись можеш.
Слава Богу.
Давай ж ми в футбол поіграємо. Давай в футбол поіграємо. Так, ладно, нам треба всі знайти лампочки. Нашла?
Е, ні.
Ти просто так лутайся. Так, а де вона, я не поняв. А ну. Де мій ультрафонарик? А чого його? Де воно? А, які ж ми сліпошари тут теж були. Ну, цукерка. Так, тут ще один пластир, даш, тут ще один пластир.
О, брітель.
Я мені не можу пофухла.
Ммм, Даш, ти пропустив? Пропустив. Ти пропустила пак для батарейок. Ну, пак для е, оці ось батарейки мені більше потрібні, бо в мене є фонарик.
Да, мені...
Бачиш, бачиш? Бачиш? Давай, давай, давай.
Ну, мені не надо. Я вообще з палками ходжу.
Давай, мене, мене, мене.
Якщо що...
<laughs> Для палок не надо.
Якщо що, значить я хвилююсь, у мене є досягнення з скачом, то що треба кинути цю палку.
Для палок батарейки не надо. Це, це гігл, ти сама мені казала, що це гігл. Тобто в готелі ти мені верещала, що це гігл, а сама каже, що це скріч.
Я кажу, гігл.
Ти сказала скріч.
Ти привикла. Опа. І Саша, сейчас я хочу на, я хочу на вагонетку сісти.
Так, палички. Та куди ти? Давай, поїхали.
Я хочу на вагонетку сісти. І кататися як дитина.
Боже, як я давно ці звуки не чув.
Якесь друге.
О, пак для бандажів.
Саша, я вже проходжу.
Ммм, смачна цукерка. Ой, глумбети. Тогда ж тебе повне Х П? О, батарейка, батарейка, батарейка.
А, так.
Отдай, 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 отдай.
А, а.
Клас. Ага. Танцюючий путіводя.
Я жирла?
Да. У мене. В мене даже є запальничка, забирай. Як викидувати тут?
Добре лежить.
І палички.
Я не можу взяти їх.
Ай, по- поганий смак. Даш, якийсь поганий смак у цій. О, моя, моя, моя. М, шоколадка.
Ну, Саша, Саша, то мені попалось.
Добре, що я тобі її не дав.
Саша, в мене теж є цукерка.
Добре, що я тобі її не дав, на мене Тімоті напав. Їж давай її. Так, їж вже її. Посередині на бандажі, бандажі.
Дякую. На, от це.
Так, капець. Нічого нема в цій кімнаті. Прикована. Так, лауї нема.
Нема.
Блін, закрита.
Лові можна, якщо ви не пам'ятаєте, можна ловити щось дати.
О, Даш, на, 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 на. Ще один пластир.
Дякую. Так, я шукаю такі от шапки.
О, Даш, на, ще смачну цукерку. Вона теж хілить. Ой, чекай, на. Боже, я привик, що треба багато разів нажимати, і тоді воно викинеться.
М, Діло смачно.
О, брітель.
М, діло смачно. Бери.
Е, Даша, тобі задюпав мої речі. Даша, ти свої речі задюпав.
Ніфіга собі.
Я з'їв цукерку, яка дюпає речі.
Опа.
То викинь запальнич...
Ласенько.
То викинь запальничку і палки. Вони тобі вже не потрібні.
Мені подобаються палки.
Ще одна смачна цукерка. Навіщо ти батарейку викинула? Даша, іди сюди. Навіщо ти батарейку викинула? Ти батарейку все викинула. А, тут ще ладно, в тебе повний. <laughs> Ладно, пошли. Щось я вже заплутався.
Іди в сраку.
О, мені лазер попався.
Угу. Я тут шукаю цукерки.
М.
Ой, боже.
Ай. Ти ж заб... Ти ж пам'ятаєш, що цукерку з модифікацією не можна їсти, вона тебе взорве? Пам'ятаєш?
Угу. Пам'ятаєш, як твоя любопитна це е, е, вбила?
Угу. Таке теж може бути.
Це скам.
Таке теж може бути, тому любопитно теж не треба їсти.
Да, значить, то скам був.
Пішли. Пішли.
Я йду.
А не лазер. А, раш. Раш, раш. Даш, ти, ну ти якось живи? А, тут шаф нема. В тебе є шафа? Капець. Ні, немає раша.
What the fuck? Чому мене я вилізла, а мене б'є, алло, що за фігня?
Так це в заманці через те, що ти один раз в ту ж шафу зайшла, тебе воно тупо починає бити. Короче, ти поняла.
Де це гігл? Де, де той тупий гігл?
А, де ти, де ти? О, печенька. На ти даш лоліпопку, а мені печеньку. Так, боже, який викидати?
Ой.
Ай.
Мені щось дали.
Тобі дали цукерку е, ще одну. І я її підібрав, і це була смачна цукерка. І вона мене похилила. Тому що мені попалася погана цукерка. Пішли.
Я скину другу цю палку.
Пошли вже.
Я оце вам другу палку кинуть.
Ой-ой, сад. Ножиці. Мене ножиці. Даша, вилізе, вилізе. Викинь запальничку і палки. Навіщо вони тобі? Так, блін. Ай, капець. Чи нам на отмички не щастить? О! Так, це з Тімоті. Нам воно не потрібне. Викинь запальнички і палки, навіщо вони тобі? Смачна цукерка? Та просто зажми. Ти теж не забула, що ли?
Да.
І на тобі лазер.
Дякую.
Лазером можна світити, щоб тебе глумбети не били.
Ахахало.
А що ти ржеш фігури? З чого вона заспавниться як?
Да.
Ти ж пам'ятаєш, що п- при фігури не можна спа- сп- кидати палички всякі? Ой, тут. м, Так, в тебе немає запальнички, це дуже добре.
У модифіковану гру.
Побігли. Да, побігли, побігли. Тут газова кімната. Я дихати тут не можу. Ого, задихаюсь. Так, боже. Сюди, сюди, Даш. А, я помираю. Блін, ще помру. Нафіга я там лутався, так що це? Це сто чотирнадцять ось це. Так, раші нема. Драбина.
Якось ржачно виглядає.
Е, Нема ла- лауї. Ще одна? Капець.
Я дивлюсь під низ.
Так, Дюб нам, нас решив обмануть, іди за мною. Дюб нас решив обмануть. Ой-ой. Так, тут немає двох шаф. Все має бути добре. Так, Даша, йди, давай, а то ще раз заспавниться, ти помреш.
Де ти?
Наступні двері ось. Бережу, бо тут Єгосік.
Лігл. Гігл.
Пішли, вимкни лазер, не трать батарейки. Фігура! Присядь, присядь! Нас сюда, сюда, Даша, сюда. Сюда. Так, фігура, лови. Я її розозлив, походу. Іди сюди, не йди. А, Даша, сюда, сюда. Холд. А де мій фонарик? Фонарик мій де? А чого ти не сказав, що в тебе мало Х П? Не хвилюйся, я тебе врятую. I got you, man. Don't worry, I got you. А.
А тобі лазер. Всі остальні речі я не знайшов. І бандаж. Забираються всі твої. Цукерка не посередині. А, до речі, а де всі цукерки? Де де ж всі цукерки, до речі?
А ось цукерка.
Так, в шафу, в шафу. Я тобі скажу, коли ховатись. Ну ладно.
Підходь.
Ну, сад. Тут ще одні ножички. Лауї.
Де ти?
В кімнаті з садом.
Е, це стратегія.
Ліки. Де ж тут лауї в мене? Блін.
Це що?
На твій мій пак з батарейками. А, забирай давай. Фонарик.
Я йому цукерку.
А ти мені цей. На ти цей. А він цукерки не бере. Він вегетаріанець.
Е, це не я цукерка.
Ще один фонарик. На, <laughs> забирай фонарик. Та це погана цукерка. Це ж це погано.
Все викину. Тьфу, все, хай там буде. Я з ножицями ходжу.
Так, блін. Ммм, лоліпопка. Ні.
Це чекай. Це чекай, я за
Мене бабки забрали. Даша. Раш. Так, ладно, все нормально, походу. Тр- Ложна тривога. Ти де?
Я за Да?
Ти досі з ним трейдишся?
Я йому.
Так він уже не хоче.
Ну, блін.
Пішли.
Де він? Де ти пішов?
Ми два фон. Так, а до речі, на ліки на сіка. Я просто по... я просто поз'їдав це цукерки, які мене пришвидшують. Тому я такий швидкий.
Запальничка. Не надо. О, Даш, рятуй. Мене паморочення.
Сюда.
Мене башка крутиться. Таке відчуття, що я усіка.
А нам надо поставить.
Так, коротше, повернемось, коли будемо усіка. <laughs> Презентація з дихота. Ех. А чому мене дзюб з першого разу вбив? Ну ладно, друзі, коротше, на цьому ми вже, мабуть, будемо прощатися. Та ви. А, точно будемо брати. Побачимось завтра на обновлен... на оновленні е...
Дорсу.
Дорса е, з Outdoors. Даша також зараз помирає. Помирай. Та помирай.
Хтось. Раши.
Усе. Всім удачі, всім пока. Побачимось завтра на оновленні The Outdoors.